Всіх вітаю! Є такий пацієнт, потрібна заміна жорсткого диску. Звичайний на S S D. Ноутбук модель Asus X п'ятсот п'ятдесят шість U.
Сонце сіло за вечір землю обійма, тиша вже гуляє в полі,
Стараюсь зловити фокус. Не знаю, чи добре видно.
зірка перша видна,
В чому в ньому така хитрість є? Інженери ASUS зробили. Знімаємо ці кришки, відкрутили
ясні зорі,
по кругу всі болтики, складаємо їх по порядку, так як вони розміщені, є довші, є коротші. І от кришку підважити можна звичайною кредиткою старою.
рідний край любі
Підважуємо кришку, от вона по кругу йде, йде. І тут, де в нас C D-ROM, не піднімається. Наче все відкрито, все з усіх сторін кришка ходить,
пахне липа і трава,
а тут не відкривається. Це обично її тиснуть доверху, ломають там, витягують C D-ROM на бік, виривають, ні, ніяк не виходить, звичайно, буває, що відломують просто кришу. То для того, щоб це такої не було халепи ніякої. В чому тут хитрість? Ось ножка є. Оця ножка. Її потрібно, потрібно підняти. Отут є ще один гвинтик. Ця ножка така наклею приклеєна. І оцей гвинтик потрібно відкрутити. Інакше ви ризикуєте відломати задню стінку.
нічка сповива,
Ось так.
мрії наші чарівні,
Користуйтесь. Відкрутили цей гвинтик один, щоб нас не пускав.
хай
Все, кришка знімається.
в кожнім серці, в кожнім.
Тепер нам залишається почистити кулер від пилюки і замінити звичайний жорсткий диск на такий ось S S D, каже мій колега, твердотоплівний. Ось такий невеличкий огляд для тих, хто буде ремонтувати такі ноутбуки в перший раз. Всім гарного дня!